Не хочу показувати тільки ідеальний процес, щоб ви думали, що це у вас руки зі сраки, бо в мене теж руки трохи зі сраки.
Привіт! Ви на моєму каналі ЮАВ'язання. І сьогодні у цьому відеоролику я розкажу, покажу, поясню, як зв'язати ось таку чудову шапку, яка зараз на мені. Вона називається cat beanie. А також ви побачите детальні туторіали на резинку і на детальки для вушанки. Це все буде у цьому відео, тому обов'язково дивіться до кінця, і я сподіваюся, у вас все вийде. Беріть чайок, щось смачненьке, запасайтеся терпінням і поїхали в'язати.
Для виготовлення цієї шапки я буду використовувати пряжу від Yarn Art, а саме Yarn Art Jeans. Я обрала два кольори – це молочний та шоколадний. Склад пряжі п'ятдесят п'ять відсотків бавовна і сорок п'ять відсотків поліакрил. Такий тип пряжі найкраще підійде для шапок, тому що вона не кусається і не парить голову. Щоб визначити свій розмір голови, за допомогою стрічки або нитки виміряйте обхват. Отримане число треба розділити на два, якщо треба, заокруглити. Довжина шапки залежить від довжини від лоба до потилиці, у мене це тридцять п'ять сантиметрів. Обхват моєї голови дорівнює п'ятдесят чотири сантиметри. Поділю на два, отримаю двадцять сім. Я заокруглила до тридцяти, тому прямокутник буде складати тридцять на тридцять п'ять сантиметрів. Таким чином я визначила розмір. Мені потрібно набрати п'ятдесят п'ять петель, щоб отримати тридцять сантиметрів. Ви набираєте стільки, скільки вам треба для свого розміру. Набрала п'ятдесят п'ять повітряних петель. Тепер роблю петлю підйому і перевертаю свою косичку. На другій стороні ви побачите ось такі перегородки. Туди й будемо заводити гачок у першому ряді. Робимо перший стовпчик без накиду. В такого стовпчика є дві половинки, як у персика, наприклад. Нам необхідно завести гачок під другу половинку і пров'язати ще один стовпчик без накиду. Цей стовпчик ми будемо робити на початку кожного ряду, щоб краї були рівні. До кінця ряду в'яжемо стовпчиками з одним накидом за задню перегородку. Для заміни кольору я не завершаю останній стовпчик з накидом, протягую лише один раз через дві петлі. На гачку залишається дві петлі. Беру нитку іншого кольору і затягую у ці дві петлі. Коричневу нитку не обрізаю, роблю петлю підйому, щоб закріпити нитку. У наступних рядах я буду заводити гачок під обидві петлі. Ряд починаю вирівнюванням стовпчиком, тобто стовпчик без накиду, заходжу у другу половинку і роблю ще один стовпчик без накиду. Далі продовжую в'язати стовпчиками з одним накидом.
Для гарних і рівних рядів намагайтесь робити стовпчики однаковими. Коли я вже зв'язала першу секцію одним кольором, так само не завершаю останній стовпчик з накидом. Піднімаю коричневу нитку і просто починаю в'язати нею далі. Білу нитку не обрізаю. Ряд, як завжди, починаю з вирівнювального стовпчика.
Twelve o'clock midnight.
Отже, я вже завершила свою роботу над основною частиною. Я пров'язала сорок чотири рядки. А загалом я хочу зауважити, що моя пряжа доволі тонка. А у вас може бути пряжа набагато товстіша за мою, тому вам може вистачити навіть двадцять рядків або там тридцять рядків. Це все залежить від того, якої товщини ваша пряжа. Орієнтуйтеся на свою голову. Тепер нам потрібно буде зв'язати частинки, тобто, яким чином ми будемо це зв'язувати. У нас є такий великий прямокутник, і нам необхідно скласти його ось так от. Тобто не ось так от, а ось так от. Ось по цих сторонах. Цю сторону і цю сторону. Ось тут от, оцей от кармашик ми не зашиваємо, тому що сюди буде пролазити наша голова. Якщо ви зробили все правильно, то на одній зі сторін у вас мали вийти ось такі от ниточки. Тобто, з одної сторони ці нитки не дуже видно, а з іншої сторони ці нитки добре видно. Це означає, що там, де нитки добре видно, це буде наша виворотна сторона. Тобто всі ці нитки вони підуть всередину нашої шапки, їх не буде видно. Отже, у мене тут залишився ось такий от відрізочок невеличкий, і тому я буду зашивати одну сторону ним. Отже, у мене є тут саме перша коричнева, я проставляю в неї під обидві частинки.
Знаходжу відповідну петлю на другій стороні і просуваю туди гачок.
Тепер якби цю от нитку я просто захвачую і протягую через дві. Але я ніяк його тут не закріпляю і йду далі. Я раджу вам ретельно перевіряти, де з чим ви його з'єднуєте, тому що потім його буде розвозити, розплітати дуже важко. Обов'язково заводимо гачок під обидві, тобто ось одна і ось друга. Під обидві завели. Тепер витягуємо знов нитку.
І тепер, коли дві петлі на гачку, ми завершаємо стовпчик, так би мовити. Якщо не хочете, щоб було видно ці нитки, то просто беріть його все ось сюди, от, ось таким чином. Тобто ви, коли заводите гачок під обидві ці половинки, ви оці от ниточки, які у вас торчать, ви беріть їх всередину, якби, щоб вони були. І коли ви будете їх зшивати, то вони будуть всередині, і тут, типу, буде шовк, і його не буде якби видно. Ось це отак от воно виглядає. Загалом це буде не дуже помітно, тому що ну, воно тут навряд чи буде дуже сильно розтягуватись, тому і помітно воно буде мало як. Завершаю я процес з'єднання просто одною повітряною петлею і обрізаю нитку. Затягнули і заховали ниточку. Ось так от виглядає цей шовк. Його майже не помітно. <laughs> Ось так. Якщо розтягнути, то буде трошки помітно. Але загалом доволі просто і швидко. Затягую нитку, залишаючи кінчик приблизно два-три сантиметри. Далі я заходжу гачком у наступну другу петлю і в другу петлю другої частини. Затягую нитку, протягую і закріпляю нитку звичайним з'єднувальним стовпчиком. Ось, я не кажу, що вам необхідно з'єднувати тільки таким способом. Якщо ви знаєте якісь інші способи, ви можете використовувати ці інші способи. Головне, щоб вам подобався кінцевий результат. Тут я вже розповідаю про те, як зробити імітацію на ушанку. Я відраховую від кожної сторони по десять стовпчиків і відмічаю собі маркером. З іншої сторони роблю так само.
Тепер я буду затягувати нитку і закріпляти її першою повітряною петлею. Хвостик залишайте приблизно два-три сантиметри. Далі всі двадцять стовпчиків я в'яжу звичайними стовпчиками з одним накидом. На цьому моменті я вже дов'язала останній двадцятий стовпчик в цьому ряду. Показую, як гарненько у вас мало це вийти. Тепер перевертаю свою роботу, роблю одну петлю підйому. Тепер я роблю один накид, заходжу в першу петлю, протягую через дві, на гачку у нас дві петлі. Робимо ще один накид. Заходимо в наступну петлю. Протягаємо нитку через дві петлі. На гачку у нас залишилось три петлі. Ми робимо стовпчики з спільною вершинкою. Далі в'яжемо звичайними стовпчиками з одним накидом. Ми вже дійшли до кінця. Якщо розтягнути, то можна помітити, що там залишилося два стовпчики. Тепер ми робимо накид, заходимо в передостанню петлю, витягуємо, проходимо через дві. Дві петлі у нас залишаються на гачку. Робимо знову накид, заходимо в наступну петлю. Проходимо через дві, у нас на гачку залишається три петлі. Ми їх протягуємо і робимо стовпчики з спільною вершинкою. Таким чином, в цьому ряду ми зробили зменшення. Ми прибрали два стовпчика. Тепер у нас в цьому ряду має вийти вісімнадцять стовпчиків. Ми знову робимо повітряну петлю і в'яжемо такий самий стовпчик зверху. Також робимо стовпчик з спільною вершинкою і в'яжемо далі звичайними стовпчиками з одним накидом. Робимо зменшення, поки у нас не залишиться два або чотири стовпчика. Довжина моєї частинки для ушанки складає дванадцять сантиметрів, а ширина при основі десять сантиметрів. Ви можете зробити більше або менше, прибравши або додавши декілька петель.
Коли в нас залишилося вже два або чотири стовпчика з накидом, ми просто в'яжемо оцю от ленточку, якою ми будемо зав'язувати на своєму лиці. Також цю маніпуляцію можна зробити вже, коли ви зробили резинку, тобто до резинки ви можете ще плюс дов'язати ось таку ушанку. Це буде також виглядати прикольно, десь я тут прикріплю фотографію, щоб ви побачили, як це виглядає. Це моя перша шапка, в якій є такий елемент. Ось так вона виглядає. Довжина моїх стрічок двадцять п'ять сантиметрів, але я раджу робити довше. Також можна зробити тонші стрічки, тобто залишити для цього не чотири стовпчика, а два або навіть один. Це вже як вам подобається.
Тепер я покажу, як зробити резинку. На цей раз я закріпляю нитку таким чином. Роблю закріпляючу петлю і протягую це вушко в першу петлю від місця з'єднання. Закріпляю повітряною петлею. В наступну петлю роблю звичайний стовпчик з одним накидом. Далі нам треба зробити накид і завести гачок з передньої сторони. Тобто передня зараз для мене це та, де є шов. Заводимо під стовпчик, тобто не в петлю, а під стовпчик. Робимо стовпчик з одним накидом. В наступному ми робимо задній стовпчик, а це означає, що задня для мене це та, де нема шву. Я так само завожу гачок під стовпчик, але вже з задньої сторони. Чергуємо цю комбінацію. Робимо передній стовпчик, заводимо з передньої. Робимо задній стовпчик, заводимо з виворотньої сторони.
Ось ми дійшли вже до кінця, і я б хотіла показати, як переходити на наступний стовпчик. А ось тут у нас є стовпчик, ми робимо в нього звичайний стовпчик з одним накидом.
І в нашу першу ми робимо з'єднувальний стовпчик, тобто дві, і просто через одну.
Тепер дивіться, робимо дві петлі підйому. Перший стовпчик ми робили звичайний, тому перший у другому ряді теж звичайний. Далі ми вже дивимося, який там стовпчик, задній чи передній, і в'яжемо такий самий. Ось перший передній, тому робимо такий самий. Наступний задній, тому відповідно робимо задній.
Я сподіваюся, що у вас все вийшло. Ось така шапка в мене вийшла. Фотографії ваших робіт ви можете надіслати мені на мій інстаграм. Ось сюди. Я сподіваюся, я його сюди прикріплю. <laughs> Також, якщо у вас щось не виходить, ви не здавайтеся, пробуйте ще раз, ще раз і ще раз. Не можна кидати роботу з першого разу, тому що в мене теж все виходить не з першого разу. Не завжди. В мене є інстаграм, як ви зрозуміли, там можна замовити таку шапку вже готову, якщо у вас з якоїсь причини не вийшло, немає можливості зв'язати таку шапку. Ви вже можете замовити готову, можете скинути мені приклад шапки, яку ви хочете, і я постараюся її зв'язати для вас. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал і дякую за перегляд. Також, якщо ви хочете ще якийсь туторіал на щось, ви можете написати про це в коментарях. Якщо буде багато варіантів, голосування буде проводитись в інстаграмі, і тоді я зніму ще якийсь туторіал. Я буду старатися над якістю, над якістю пояснень і над всім, якщо це комусь буде цікаво. <laughs>